Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У відпочинковому таборі «Лідер» закінчується зміна. І наші вихованці поділилися враженнями, як вони відпочивали і чим займалися. Як тебе звати?
Маргарита.
Який у вас загін?
Перший.
Як він називається?
Патріоти.
Що найбільше тобі сподобалось за ці тижні?
Що тут можна погратися, поїсти, погуляти зі всіма. І тут усі тебе люблять.
А що найбільше запам'яталося? Якісь конкурси?
Мені сподобався захід «Топ-модель по-смілянськи». Я там здобула перше місце.
Так, а тебе як звати?
Мене звати Макар.
Що тобі сподобалось у таборі?
Мені сподобалось, що там можна багато з ким погратись.
Ну, якийсь конкурс найбільше запам'ятався? Туризм, приїжджали військові з дронами.
Більше сподобалось, коли приїжджали військові.
А що саме запам'яталося?
Коли ми запускали дрони.
І яке враження в тебе від цих дронів?
Дивовижне.
Дивовижне, молодець. А тебе як звати?
Даша.
Що тобі запам'яталося?
Мені запам'яталась найбільша екскурсія до Переяслава.
А ще ви були на молокозаводі «Волошкове поле». Що там побачила?
Ну, я побачила багато апаратів, із яких можна робити молочні продукти.
А починалася екскурсія з чого?
З того, що ми одягались ці халат.
А навіщо це робили?
Ну, щоб не забруднитися там ніде.
Ну і «Лідер» це як? Це круто?
Лідер – це круто!
Як тебе звати?
Прокопна Марія.
В якому ти загоні? Як називається загін?
Середній загін «Хоробрі серця».
Що тобі найбільше сподобалося в таборі?
Мені подобається те, що тут багато гарних розваг, дуже багато різних квестів і так далі. Тут гарні вихователі і вожаті. У мене з'явилось багато нових друзів і багато нових вражень.
А який захід найбільше сподобався? Конкурс якийсь чи екскурсія?
Мені сподобалась екскурсія у Черкасах на Волошковому полі. У мене навіть є браслет.
А за що браслет тобі дали?
За те, що нам ходили по фабриці, розповідали інформацію, як виробляють сметану, молоко, кефір, йогурт. Ми потім прийшли на станцію, там, де ми мали розказувати все, що запам'ятали. Я більше всього розповіла, і мені за це дали такий подарунок – браслет.
Ну, а в яких конкурсах ти особисто брала участь і що запам'ятала?
Я брала у співі, запам'ятала те, що я дуже гарно ще грала на гітарі, це я дуже запам'ятала. Те, що я зіграла на гітарі, показували там моїх друзів по телевізору. Це більше всього запам'ятала.
Ще хочеш потрапити в цей табір?
Так, тут мені сподобалось, ну і так далі.
Ну що ж, до зустрічі тоді в наступному році.
До зустрічі.
Так, як тебе звати?
Едуард.
Це представляєш найстарший загін, так?
Так.
Як він називається?
Енергія нації.
Що найбільше тобі Запам'яталося у таборі?
Саме в таборі те з самого початку він відбудовується ніби по школі. Ви приходите в певний час і закінчуєте в наступний. Але у порівнянні зі школою кожна хвилинка, кожна, без виключень, кожна хвилинка забита якимись ексклюзивними подіями. Все постійно, немає ніякої сталої, іде постійна динаміка. І ось це найголовніше. Можна годинами перебирати те саме, які активності тут присутні.
Ну а конкурси, які запам'яталися, от що найбільше сподобалося?
Квести. Квести найбільше сподобались.
Які саме?
Перший, саме той, який організовував Драйв, тому що для мене був це перший квест, який я сам організовував відносно, я був на одній станції. А другий сподобався тим, що він масштабний. Там було аж 12 станцій.
А про що квест?
Перший на пізнання лідерства, азів лідерства, хто такі лідери і як ними стати. Там на кожній станції, їх не було багато, 4 чи 5, і на кожній станції давали підказку, як стати лідером, і в кінці всіх збирали і пояснювали, хто ж такі ці лідери. І там була дуже гарна мить, коли була коробочка, яка мала дати нам знати, хто ж такі ці лідери. Там підходили капітани, дивились, і там було дзеркальце. І що означало, лідери – це ви. І ви самі все зможете. А в другому квесті він більш був такий бадьорий і енергійний, тому що це він так і називався, як козаки смілою ходили. Ну, козаки ходили, понятне діло, що дія буде присутня, і дії там дуже багато.
Як вважаєш, ці поради тобі знадобляться в житті?
Так, звичайно. Здавалося б, це прості поради, які можна почути від будь-кого і будь-де, але при їх дотриманні можна досягти висот.
Ну, а можеш назвати кілька таких якостей, які саме для лідера знадобляться?
Вчитися на своїх помилках і якось керувати ними, щоб не допустити, скажу допустити, їх в попередньому разі. Це та сама підказка, яка була конкретно на моїй станції.
Ну і ще таке запитання, як би ти оцінив харчування в таборі?
О, харчування шикарне. Ну, <laughs> перший день, коли я прийшов, я зробив велику помилку у себе вдома, бо я поїв. <laughs> Я поїв, я прийшов і я дивлюсь, тут порція. Тобі дають порцію, тобі дають салатик, це тільки ранок. Дають салатик, дають ще якусь закуску солоденьку і компот, ще хліб, це тільки ранок. А потім обід, перше, друге, десерт та ще щось. І ще щось. Там десерт, салат і ще якісь смаколики зверху. Тому мій передсніданковий сніданок – це чай, перед тим, як я сюди приїду, а потім я сюди приїжджаю. І, звичайно, тут все смачно.
І, так би мовити, офіційний результат роботи всієї табірної зміни робить виконуюча обов'язки директора табору Наталія Ященко. Пані Наталія, як відбувалися заходи і що ви відзначили під час роботи табору?
Добігла до кінця профільна зміна відпочинкового табору «Лідер» для дітей будинку дитячої та юнацької творчості. За ці 14 днів усі діти разом з педагогами, з їхніми батьками стали одною великою дружньою родиною. Під час свята закриття діти демонстрували свої загонові пісні, загальну табірну пісню, демонстрували кліп, а також підготовлені ними флешмоби.
Хочу подякувати адміністрації школи, особисто директору школи Лесі Олексіївну за гостинність, за те, що дали змогу нам організувати цю табірну зміну саме в цих стінах. Також хочу подякувати працівникам харчоблоку ФОП Іванова за смачні сніданки та обіди. А також батькам за те, що вони довірили нам дітей і дітям за їхню креативність, творчість, за їхній талант. Але поруч із дітьми постійно їх супроводжували наші педагоги. Вони теж є дуже креативними, творчими, талановитими. І хочеться відзначити наших педагогів, які саме працювали під час цієї табірної зміни. Це старший вихователь Діденко Марія, також культорганізатор Вікторія Сінаєвська. На першому загоні молодшому патріоти працювали Юлія Тимохіна та Альона Хмелик. На другому середньому загоні працювали Олена Корсунь та Інна Воробйова. І на третьому найстаршому загоні працювали Світлана Симоненко та Вікторія Молчан. Також було проведено цікаву програму «Рецепти демократії» від керівника громадської організації «Об'єднані спільною метою» Каріни Манько.
Чи вдалося виконати весь план заходів, які були оголошені на початку?
Так, план весь заходів виконали. З'їздили на одну лише екскурсію, але це була екскурсія на Волошкове поле, а також у місто Переяслав, музей під відкритим небом. Ще ми зводили дітей на екскурсію у пожежну частину. Також зрозуміло, що було багато різноманітних заходів. Найяскравіший був захід. Ми запрошували працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які провели для дітей початкову військову підготовку. Ну і цікавим для дітей було перша медична допомога, збирання, розбирання зброї, а також видовищним було робота оператору дрона. Загін «Переможець» в останній день табірної зміни відвідав активну зону відпочинку «Галактика», де могли безкоштовно порозважатися на батутах. Таку можливість надав Віктор Степанович Овчаренко. А також на діток чекала безкоштовна розважальна програма від аніматорів «Хеппі Кіт Сміла», а саме хімічна, паперова шоу, шоу із мильних бульбашок.
Чи були якісь труднощі під час роботи табору чи негаразди?
Ну, одна із труднощів – це спуститися в укриття під час повітряної тривоги, але навіть там наші діти не сумували, тому що вони співали загонових пісень, співали загальну табірну пісню, гімн України, червону калину. Навіть там їм було весело. Хочу побажати нашим дітям позитивного гарного настрою, веселих канікул, сповнених гарними, приємними емоціями, а також усім нам, українцям, мирного неба над нашою Україною і скорішої перемоги.